Доброго дня, друзі. Тільки завершила сесія облради стосовно звернення Полтавської обласної ради щодо підтримки президента України. Хочу озвучити позицію фракції ЄС Полтавської області. Ті деякі пункти і звернень, які процитовані, однозначно підтримуються фракцією. А саме, нічого Україну без України. Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць, єдність українців. А також ми підтримуємо пункт, що розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни. Підкреслюю, Україна вистояла як держава, яка захищає демократичні цінності. Тому вся міць, вся сила воїнів наших, небайдужих людей спрямована на те, щоб Україна залишилася демократичною державою і притримувалась виключно демократичних цінностей. Дякую.